Усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку рослинку, як фуксія. Ця рослина зі мною давно і водночас недавно. І я хочу з вами поділитися своїми спостереженнями за нею і своїм досвідом вирощування її. Ну, в першу чергу хочу сказати, що фуксія, вона прийшла до нас з центральної та південної частини Америки та з Нової Зеландії. Вона там росте, це багаторічка, і вона росте там переважно в кущовій формі. В нас люди її вирощують в основному як кімнатну рослину. Хоча в мене вона, я б не сказала, що вона в мене кімнатна, тому що вона в мене постійно на дворі. Давайте так, зараз вам розкажу, як з того, як вона в мене зимує. Коли вона відцвітає на осінь, вона вже починає десь в листопаді, в жовтні, коли холодно, вона скидує листя і в мене переходить в стан спокою. Я її ставлю, навіть якщо вона не скинула все листя, заносю в погріб, сухий, правда, щоб був погріб, не мокрий, не вологий. Вона в мене там зимує до весни. Нікому не заважає, там їй добре. Якщо у вас нема погріба, можете на балкон ставити, можете в прохолодну кімнату десь на пол даже ставити, не обов'язково на вікні. Не обов'язково. Головне, щоб в неї був стан спокою на зимні місяці. Десь в кінці лютого, в березні я виносю її в теплицю. Ви можете винести, ставити вже на вікно. Її, в своєму випадку я виносю її в теплицю. Починаю пересаджувати, тому що фуксію потрібно кожен рік пересаджувати. Вона дуже любить поїсти, тому ґрунт повинен бути дуже насичений, питательний. Я ставлю в равних порціях торф, перегній, земля дернова і пісок в равних частях. Я кажу, і з кожним, якщо от в такому горщичку вона у вас перезимувала, на наступний рік треба буде, ну, десь на стики, щоб більше був горщичок. Дуже великі горшки зразу садити не потрібно, тому що в неї мала корнева система. І якщо ви посадите маленьку рослину в великий горщик, вона у вас або пропаде, або почне жирувати, тобто буде нарощувати масу листову і не може не зацвісти.
Значить, пересадили ми її, ставимо або на підвіконня, або в теплиці, вона починає розпускатися. Листя починає рости, і ви маєте в цей період постійно її нащіплювати. Зараз я вам покажу. У мене цьогорічні живчики, череночки. Це все, що залишилось, трохи я була продала. Значить, як би вам показати? Десь. Ні. Ну, нема такого, щоб <laughs> всі самі кращі попродалися. Полишалися такі. Ладно. Вона у вас починає от з пагона, ось цього череночка починає пускати. Ви маєте постійно її нащіплювати в цей період. От, давайте оце, навіть якщо вона у вас випустила квітку, ви все одно маєте ось так зривати. Вона з пазух починає пускати нові пагони. І чим більше ви будете нащіплювати, тим пишніший у вас формується кущик. Якщо цього не робити, вона, ну, ось відцвіла, бачите, все, далі воно щось там маленьке є, але воно буде вже маленьке, негарне. І ось ці бульбашки, що в них після цвіту залишаються, їх треба також обривати. Фуксія, саме більше вона красива стає, мені здається, все-таки на другий рік після ваших черенків. Оце стовбур уже дерев'яніє. От. Я не буду вже чіпати її, вона вже відцвете, на зиму піде спати, а навесні я вже буду формувати або штамбову зроблю, або кущом, подивлюсь, як мені сподобається. Фуксія ділиться, її насправді є більше 100 видів. У мене тут невеличка колекція, ну, сортів, напевно, з 8 є. Деякі ще не зацвіли, а деякі вже цвітуть, а деякі ще тільки починають цвісти. Є три направлення фуксії: древовидна, ампельна і кущова. Ну, вам скажу за свої спостереження, саме краще тримається все-таки древовидна фуксія. Кущова так сяк, дуже ніжна ампельна. Це в мене дворічка ампельна. Бачите, от ці стовбури задерев'яніли, вони в мене зимували, я їх потім, ну, пересадила, цей кущ у більший горшок з хорошою землею жирною, і вона почала в мене ось таким каскадом цвісти. Це ще молодий, на другий рік буде ще більше каскад.
Цей сорт мені подобається, дивіться, як він гарний. На одному три таких квітки і одна така квітка. Бульбашки. Це ампельний сорт. Кущовий в мене ось цей. Кущовий, але я захотіла зробити на штамбі і весною от переплела ці гілячки і сформувала ось такий кущик. Бачите, ну це кущова форма, але можна на штамбі зробити. Це в мене цьогорічку я придбала, але я не знаю. Ще воно не показує ніби як ампельне. На другий рік вже точно покаже, хто вона є. Це ампельний сорт фуксії. Вона в мене трошки попала під сонце і трошки неважно себе почуває, тому я її сховала. До речі, фуксія не любить сонце. Її краще садити за північною частю будинка або на вікнах, де немає прямих сонячних променів, або під деревом в холодку. Бо якщо жарко, то вона просто згорає, вона може скидувати бутони, вона получає опіки, вона в'яне. І в мене цього року, це як було 53 в тіні жара, то навіть під деревом вона в'янула. Тому не, ну, то окремо я розкажу зараз. Так, це в мене ж там древовидна. Бачите, яка різниця? Це древовидний сорт фуксії, вона так деревом собі і росте. Це вона вже перецвіла. Я її пообламувала вершечки, вона ось пустила в мене бокові вже. І з цих бокових воно через 1,5 місяці знову зацвете. Вона взагалі фуксія, якщо так доглядати постійно, вона буде вам цвісти і до Нового року. Ну, це потрібно вже до хати заносити. Я тримаю її на дворі у полутіні або в тіні. Так, це ампільна, але я її спробувала ось так сформувати. Бачите, переплела ампільна. Ну, тут в мене, бачите, темні вже бутони. Бутони крупні.
Кущова, кущова. Де в мене кущова? А так виглядає кущова форма фуксії. Ось, бачите? Це теж вторічний саджанець. Він сам, ну, можна сказати, що і сам сформувався, бо, бачите, задерев'янілі пагони, я їх щось було пару штучок, то в мене їх забрали, я почеренкувала. Вона дуже легко вкорінюється. Оці зламуєте вершечки, ставите воду, вона швидко вкорінюється без проблем і гарно, гарно вона розмножується. Насчет сонця. Значить, я казала, що вона не любить сонце. Їй потрібен полутінь або тінь. Вона в мене, бачите, на дворі. Це в мене ці саджанці, які я весною нащіплювала, це лишилося. В основному це тільки древовидна. А ампільну і кущову розібрали всі. Тут пару цих залишилося ампільних. От, вони в мене ось в холодку під деревом ростуть. Коли було 53 градуса, навіть в тіні, жари, вона опустила в мене листя, квіти, все пов'януло. Ви не спішіть заливати, тому що, ну, поливати зразу, тому що фуксія, вона любить вологу, але вона не любить перелив. Ви пальчиком от потрогали, якщо там всередині влажно, то не потрібно поливати, навіть якщо вона опустила листя. Десь перенесіть в холодок, десь ну, дуже такий, щоб холодок був. Почекайте до вечора. Потім робіть оприскування літньою водою, і до ранку вона у вас підніметься. Взагалі фуксія любить, щоб купатися. Я її купаю, коли дуже жарко, я її купаю рано й ввечері. Якщо помірна, так як у нас сьогодні, наприклад, 27 градусів, я тільки рано її покупала і все. Купаю я її з шланга холодною водою з скважини. Можливо, через це її не чіпає білокрилка і кліщ. Або, можливо, тому що я її купаю взагалі. Якщо цього не робити, то в неї оці два ворога, білокрилка і кліщ, вони нападають, її з'їдають, і дуже багато треба кропити. Я не кроплю, я її просто купаю. Не знаю, можливо, що холодна вода І це не до вподоби. Ну, хоч було дуже багато білокрилки цього року, у нас все кругом льотало, все біло, біло було. Но вона її не зачепила, фуксію. Ну, вроді все розказала. Так, в общих чертах. Головне, обов'язково, обов'язково черенкуйте, обривайте оці верхи, щоб воно у вас пускало по боках. Бо якщо цього не робити, воно буде негарне. Я бачила просто в людей, вони жалують, бо квітка постійно випускає, випускає, цвете, цвете. Оце древовидна, вона в мене постійно цвете. І людям жалко його, цей верх, нащіплювати, і вона отак виганяється, може й до метра вигнатися. І потім в зиму уходить одна палка. Все. І воно некрасиво, горщик великий, і одна палка торчить, і там потім на наступну весну з цієї палки пару квіточок знову випустить, і все. Тому потрібно постійно стригти її і формувати кущик, який вам потрібно. Ну, взагалі, то любу фуксію можна робити і в кущову, і ампільну, і древовидну, і на штамбі. Тут який хоч польот фантазії може бути. Ось ці в мене вже от ця фуксія от древовидна, бачите, вона перезимує, я її вже не буду чіпати. Потім на весну я її отак от переплету, сформую отакий штамбік, а тут уже вона буде зверху випускати ці, я буду черенкувати, щоб получився такий шарик. Вона може виростати, в мене виростала фуксія метр 20, ця древовидна. Ампільна я не знаю, не пробувала. Я кажу, це вторік тільки я почала її пробувати вирощувати. Буду, ну, поділюсь з вами своїми спостереженнями. Ну, вроді все. Так що, якщо хтось захоче собі мати таку рослину, то подумайте, <laughs> чи вам потрібна вона, бо трошки є замороки. Трошки є. Але цвете вона довго, рясно, красиво, безподобно. Ну, це потрібно, напевно, любити цю квітку. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.